Вітаю всіх! Сьогодні на Південноукраїнському енергокомплексі безпекова ситуація стабільна. Радіаційний фон у межах норми. На майданчику триває ремонтна кампанія. Планові технічні заходи – це звичний для нас і необхідний процес, що забезпечить надійність експлуатації обладнання протягом року. У понеділок на підприємстві відбулася чергова ротація представників постійної моніторингової місії МАГАТЕ. Присутність міжнародних експертів важлива для нашої роботи в умовах війни. Минулого тижня провели внутрішній аудит. Фахівці НАЕК «Енергоатом» перевірили відповідність нашої інтегрованої системи управління міжнародним стандартам ISO. Відхилень не виявлено, водночас окреслили, що можна вдосконалити. Особисто дякую всім, хто доклав зусиль до цієї роботи. Окремо вітаю учасників і переможців конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників ПАЕС. Ваші ідеї та прагнення розвиватися відкривають нові можливості для нашого підприємства. Ми і надалі будемо підтримувати ваші ініціативи та створювати умови для професійного зростання. Слава Україні! Слава героям!